Вітаю всіх, друзі, на каналі Канада Моя Історія. Той, хто перший раз потрапив на мій канал, мене звати В'ячеслав. Я вже більше дев'яти років з моєю родиною проживаю в Канаді. За цей час я пройшов довгий шлях. Я підтвердив свою освіту, я починав працювати як рядовий агроном. Зараз я працюю ретейл-менеджером в великій канадській компанії, тобто я керую тут канадцями. І мені є що вам розповісти, мені є чим з вами поділитися. І це я роблю на цьому каналі. Я намагаюсь допомогти українцям уникнути пастки, уникнути проблеми, які можна уникнути, але час від часу українці все ж таки потрапляють в різні проблеми. Ну і це зрозуміло. Ми завжди вчимося на своїх помилках. І та історія, яка відбулася з українською родиною, про те, про що я вам сьогодні розповім, це тільки перша ластівка тієї пастки, в яку потрапило багато українців в Канаді, і з якою дуже скоро ці українці зіштовхнуться, і ця проблема підніметься більше, скажімо так, наверх. Тобто люди почнуть розповідати про це більше, більше і більше. Моя мета – попередити вас про цю пастку. Моя мета – зробити так, щоб ви уникали цієї пастки і не потрапили в цю пастку, і не втратили всі свої гроші, не втратили здоров'я, не втратили нерви, тому що ця родина, вона втратила все і навіть ще залишилась е, довжна, ще буде виплачувати, ну, багато років е, гроші е, там, де цього можна було уникнути, і навіть там, де вони не могли собі і придумати, що це таке можливо. І та історія, про яку я вам розповім, до речі, вона, я думаю, буде актуальна не тільки для тих, хто в Канаді, вона буде актуальна і для тих українців, які знаходяться зараз в різних країнах Європи або інших різних країнах. Тож, будь ласочка, дивіться це відео до кінця і, будь ласочка, зробіть так, щоб це відео потрапило на очі якомога більшій кількості українців і допомогло якомога більшій кількості українців уникнути проблем. І я дуже-дуже вдячний. Я дякую всім, хто підтримує україномовний контент. Я дякую всім за вашу феноменальну підтримку, яку ви мені оказали за останній час. Ну, велика кількість підписників. Дякую вам. Дякую вам кожному за ваші вподобаєчки. Дякую за кожен коментар. Я читаю всі ваші коментарі. І вони дуже-дуже для мене важливі. Тепер давайте з вами поговоримо про те, що сталося з українською родиною, чому це тільки перша ластівка і що треба робити, щоб не потрапити в таку халепу.
Друзі, у нас сьогодні мінус двадцять шість, поки я буду вам розповідати, ви подивитесь на те, що відбувається на вулицях Вінніпегу. Як ви бачите, дороги у нас почищені, дорожки почищені, тобто можна спокійно ходити, гуляти, їздити. Не так все страшно, навіть при мінус двадцять шість, і, е, при тих снігопадах, які у нас є, як більшість людей думає. Тепер що до цієї родини. Минулого тижня зі мною зв'язалася родина з Альберти, і вони мені розповіли, що вони там проживають вже, е, два роки, трошки більше двох років, і вони придбали собі житло. Вони придбали собі житло, все було класно, все було гаразд, але вони зрозуміли, що отримати постійне резидентство в Альберті у них не вийде, не, вони не зможуть цього зробити, і у них зр-, з'явилася класна можливість в іншій провінції. Тобто вони знайшли класну роботу, там класна можливість з отриманням постійного резидентства, тобто все дуже-дуже класно виглядає для їхньої родини. І вони не, не бачили жодних проблем в тому, що вони продадуть, тому що їм розповіли, коли вони куп-, коли вони купували житло, їм ріелтор розповів, що житло постійно дорожає в Канаді. Е, якщо ви будете переїжджати кудись, не буде жодних проблем продати це житло, ви повернете собі гроші, а ще й зарабо-, заробите грошей і спокійно переїдете. І ось ця родина вирішила, е, треба продавати житло, тому що грошей вільних у них не залишилось. Вони використали всі свої за-, заощадження, всі гроші, що у них були, вони використали на down payment за сплату цього житла. І зараз у них немає жодної лишньої копійки, ну, навіть для того, щоб переїхати і там десь шукати собі житло. Тому вони вирішили продати своє житло для того, щоб забрати ці кошти, гроші і вже з грошима поїхати в іншу провінцію. Але коли вони зіштовхнулися з тим, що треба продавати це житло, то виплило декілька нюансів, про які вони не знали, на які вони не розраховували і про які їм не розповідали. Ну, перший нюанс. За цей час їхнє житло не зросло в ціні. Воно стоїть так же само і продати дорожче його немає жодної можливості. Це перший нюанс. Тобто заробити на житлі не вийде. Другий нюанс. Е, треба сплатити зараз штраф. Вони заключили mortgage, контракт з великим банком, і там досить серйозні штрафи, і їм треба заплатити штраф. Третій нюанс. Коли вони купували житло, вони пра-, співпрацювали з ріелтором. І вони нічого не заплатили за те, що купили житло ріелтору. Тобто так працює ріелтори в Канаді. Коли ви купуєте житло, ріелтор на вас працює безкоштовно, тому що він стягує гроші з продавця. Але коли треба продавати житло, то цей самий ріелтор запросив з них гроші. І я вам хочу сказати, що, е, в Канаді це дуже великі гроші. Тобто, якщо у вас є класний знайомий, класний друг, і він погодиться продати ваше житло за п'ять-сім відсотків, то це вам пощастило. А, в більшості випадків ріелтори просять біля десяти-дванадцяти відсотків. Тобто ви тільки, ви тільки вдумайтесь, ви за житло down payment платили п'ять відсотків, а за те, щоб продати це житло, вам ріелтору треба буде заплатити більше. І ось коли вони все це порахували, то вони прийшли до висновку, що всі ті гроші, які вони вклали в down payment, а за купівлю вони заплатили, ну, вклали down payment, заплатили за юриста, за всі ці діла, вони заплатили, ну, грубо говоря, двадцять тисяч доларів, канадських доларів. Це були всі їхні заощадження. Тобто тепер, якщо вони продають житло, вони втрачають ці, ці двадцять тисяч доларів, плюс на це їм ще близько десяти тисяч доларів треба буде займати, щоб розрахуватися по всіх випа-, виплатах, пов'язаних з продажею цього житла. І це катастрофа. Тобто люди вкладали гроші, вони думали, що вони купують собі майбутнє, що вони купують собі інвестицію, а це все обернулося для них повною катастрофою. І вони звернулися до мене з питанням, чи можна щось зробити в цій ситуації. Вони вже змирилися з тим, що вони втратять е, якісь там гроші. Вони кажуть, ми вже змирилися з цим, а можна хоч щось зробити для того, щоб, ну, ці втрати мінімізувати, щоб хоча б не влазити в борги, не займати ще грошей для того, щоб здихатися тепер цього житла. І, на жаль, на жаль, таких виходів немає. Це, на жаль, так працює цей ринок. І це інвестиція, і як будь-яка інвестиція, купівля житла несе також ризики. Тепер, що я хочу вам сказати на цю тему. Я вже робив раніше декілька відео, де я розповідав про цю пастку, і я попереджав українців не спішити купувати собі житло, особливо не купувати собі квартири, не спішити купувати собі квартири. Квартири в Канаді купити не важко, вони, ну, це дуже легко, і будь-яка родина, яка працює, може дозволити собі купити квартиру в Канаді. Ну, я зараз не маю на увазі Торонто і я не маю на увазі Ванкувер. Це два таких міста, де це важко. Але навіть в Калгарі купити житло, купити собі квартиру не важко. І для цього не треба мати якісь там статки, якісь там е, супер-пупер статки, супер-пупер заробітні плати. І на це ловляться українці, і на це в цю пастку українці попадають. Я розумію, чудово розумію українську натуру, це українське бажання, український менталітет купити своє житло, мати своє житло. Але це дуже-дуже сильна така пастка, в яку потрапляють українці, і з якої виползти дуже-дуже-дуже важко. І знов таки хочу повторитися, я вже про це розповідав.
Я можу вам сказати, що купувати житло українцям, які приїхали зараз в Канаду по програмі cuaet, ну і я впевнений, що така ж сама історія в більшості європейських країн. Так ось, купувати житло варто тільки тоді, коли ви впевнені на сто відсотків, що ви будете володіти цим житлом як мінімум п'ять років. Через п'ять років ви зможете, є вирогідність, що ви зможете продати це житло, не втративши грошей. Не, не те, що ви на цьому заробите, а є вирогідність, що ви не втратите ваші гроші. Якщо ви будете продавати раніше, ніж через п'ять років, то е, можливість того, що ви втратите ці гроші, вона дуже-дуже висока, дуже-дуже велика ця вирогідність. Звісно, коли вам розповідають, що ти порахуй, ти будеш сплачувати за е, моргідж стільки ж, скільки ти сплачуєш зараз за зйом житла. Так навіщо тобі платити комусь, якщо ти можеш виплачувати свої, е, своє житло? Це звучить привабливо, це звучить правдиво і звучить правильно. Ну і да, якщо ви порахуєте, то ви купуєте своє житло і ви сплачуєте, ну, наприклад, там все вам виходить там півтори-дві тисячі доларів на місяць. Ви дивитесь, якщо ви будете знімати таке ж саме житло, і у вас виходить так само півтори-дві тисячі. Тобто це звучить реалістично. Але ви забуваєте, що коли ви знімаєте чиєсь житло, ці півтори-дві тисячі, то ви не втрачаєте ваші гроші, ви не робите першо цей внесок п'ять відсотків, ви не платите нотаріусам, юристам за всі ці, ну, за, за цю оборудку, так, за купівлю. Тобто ваші гроші, ті двадцять тисяч, вони лежать у вас на рахунку, і ви виплачуєте ці півтори-дві тисячі е, доларів, які б ви виплачували і, ну, якщо б ви купили ці, е, це житло. Це перший момент. Другий момент, не забувайте, що коли ви купуєте житло і ви виплачуєте ці двадцять тисяч, наприклад, да, то ці двадцять тисяч, вони не йдуть всі в оплату вашого дома. Якщо ваш дом коштує, наприклад, ну скільки там, чотириста тисяч ваше житло е, коштує, ви сплачуєте там за нього двісті, ну, грубо говоря, двадцять п'ять тисяч воно вам обходиться для того, щоб заплатити. То це не означає, що ваш, ваше житло тепер коштує від чотирьохсот, отнять двадцять п'ять тисяч, це залишається триста сімдесят п'ять тисяч. Ні, ви неправильно рахуєте. Ви сплачуєте там від житла, це відніметься, ну, тільки п'ять відсотків, да? Тобто ви заплатите купу грошей за амортиза-, за юриста, ви заплатите купу грошей за страховку на моргідж, не забувайте про це. Тобто ціна вашого дома майже не зміниться після того, як ви ухвалите, зробите цю зділку, як ви купите житло. І це люди не враховують. Ну і також не враховують витрати, з якими люди зіштовхуються, коли треба продавати житло. Ну і ще хочу сказати, якщо вам ріелтор каже, що купити житло – це класна інвестиція, житло в Канаді постійно зростає, треба зразу тікати від такого ріелтора. Житло в Канаді не завжди зростає. Житло в Канаді може падати, житло в Канаді може просто стояти на рівному місці. Наприклад, класний приклад зараз Британська Колумбія. За останні два роки житло там подешевшало. Тобто є багато людей, які купили житло в пік, коли житло зростало, зараз житло впало, і люди не можуть вже продати навіть за ту, за ті кошти, за які вони купили це житло. Таке ж саме було і в Калгарі. В Калгарі доходило до суїцидів, люди е, робили суїцид декілька років тому назад, тому що купили житло на взльоті, а потім, коли нефть, коли нафта, ціни на нафту впали, роботи там немає, ціни почали катастрофічно падати, люди не могли сплачувати за це житло, і там була також катастрофа. І в, в більшості випадків, в великої кількості міст житло стоїть на місці, не зростає і не падає. Тобто все це казки, і я вам кажу, якщо вам хтось це каже, що постійно житло зростає, це найкраща інвестиція, то я вам раджу сразу бігти від такої людини, від такого спеціаліста. Ну і перш ніж купити житло, я всім вам раджу, як і раніше, знайти собі толкового financial advisor, з яким ви зможете посидіти і який вам може розкласти е, те, що ви не бачите, да, те, що вам не розкаже ріелтор. Тому що це не робота ріелтора. Робота ріелтора – знайти вам житло, яке ви хочете купити. Це робота ріелтора. Не, це не робота ріелтора прорахувати всі ваші ризики. Скільки ви втратите, якщо ви будете продавати ваше житло через рік, два, п'ять, десять. А чи ви втратите, чи ви зароб-, за-, заробите щось. Це не робота ріелтора. Не треба полагатися на ріелтора. Якщо ви йдете до ріелтора і запитуєте ріелтора, чи варто вам купити це житло, або варто вам купити це житло, то ви в великій пастці, ви в великій проблемі. З такими питаннями до ріелтора йти не варто. До ріелтора треба йти з чіткими критеріями, яке житло вам треба, і е, щоб ріелтор вам знайшов таке житло. Це робота ріелтора. Прорахувати всі ваші ризики – це ваша робота. І допомогти вам з цим може е, якийсь financial advisor. У мене такий є advisor. Я не купив жодного свого житла, жодного своєї е, інвестиції не зробив без спілкування з моїм advisor ом. Коли ми сидимо, роз-, розбираємо мою фінансову составляючу, яка в мене зараз, які в мене плани на майбутнє, і вже тільки після цього я роблю висновки і купую або те, або те. Ну, або якщо у вас попадається такий варіант, що ви бачите, навіть якщо я зараз куплю і зразу виставлю це житло на маркет, то я його продам і на-, ще на цьому зароблю. Але таких варіантів їх майже не існує. Ну, вони існують, їх, вони є такі варіанти, але до вас вони не дійдуть. Е, повірте мені, самі ріелтори, які продають житло, вони самі полюють за такими варіантами і вони самі купують таке житло. Тож у вас добратися до такого варіанта шансів дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже мало. Друзі, я сподіваюся, що та інформація, яку я вам сьогодні надав, вона е, корисна для вас. Я сподіваюся, що ця інформація допоможе вам уникнути тих проблем, з якими зіштовхнулася ця родина, і з якими, я впевнений, скоро почнуть зіштовхуватися інші українські родини. І також хочу вам нагадати про програму Rent Assist. В Канаді є така програма для переважній більшості українців, які зараз поспішають купити житло. Це не має жодного сенсу навіть. Як тільки ви отримаєте статус постійного резидента, ви зможете податися на програму Rent Assist. Ми коли приїхали в Канаду, я міг купити житло буквально наступного року. Але ми не купували житло, ми знімали житло, тому що нам государство, Канада оплачувала майже всі наші сплати по житлу. Зрозумійте це. Тобто ми жили, ну, мені житло, зйомне житло обходилось там триста баксів на, на місяць я сплачував за зйомне житло. Хто ж мене б назвав би умним, якщо б я би купив би житло і сплачував би, не жив би і не, не жив би в класній, комфортній квартирі за триста баксів, а купив би собі житло і платив би там півтори тисячі баксів на місяць. Да? Тобто, як тільки ви отримаєте постійне резидентство, ви будете також Е, eligible, да, у вас також буде можливість користуватися цією програмою. І для більшості українців це буде набагато вигідніше, ніж купувати своє житло і нести такі ризики. Почуйте мене. Але, але звісно, це діло кожної людини думати е, і прораховувати, що для вас важливіше. Ми купили собі житло тільки коли наші ці виплати, ну, наші статки тут почали зростати, доходи зростати, зарплати зростати. І звісно, що наші ці підтримка, Rent Assist, вона упала. І коли вона у нас упала, що ми там порахували, нам би платили би тільки там п'ятдесят баксів на місяць би, ну, цієї Rent Assist, то, звісно, це ж для, це вже для нас було невигідно, а вигідніше було купити житло. І ми купили житло. Друзі, якщо у вас виникають якісь питання, зв'язуйтесь, я радий допомогти вам, я радий надати вам до, е, якусь е, інформацію, яка допоможе вам. Друзі, ще раз вдя-, вдячний всім. Дякую всім за ваші шалені підтримочки, за ваші підписочки, за ваші вподобаєчки, або поставте дізлайки, якщо ви, е, вам не подобається те, про що я вам розповідаю. І да, я впевнений, що це відео допоможе багатьом українцям. Тому допоможіть, будь ласка, потрапити цьому відео на очі якомога більшій кількості українців. Я бажаю мира Україні, бажаю щастя всім українцям, е, бажаю, щоб ваші бажання, бажаю, щоб ваші мрії, щоб ви всі купували собі житло, щоб у вас було все класно, все добре. Е, мені цікаво буде почитати ваші коментарі стосовно е, того, про що я вам сьогодні розповів. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!